Найвідоміший у світі чотирилапий сапер став героєм не лише мільйонів українців. Перша офіційна марка з символом українського опору Джеком Расселом Патроном вже на прилавках Укрпошти.
На наше відділення дали достатньо для того, щоб люди собі придбали. Сьогодні зранку люди багато придбали собі марок. І є ще багато в залишку. Є також конверти першого дня, тобто це ті конверти, які менший тираж виходить, і сьогодні на них клеїться марочка і робиться спецпогашення. Спецпогашення триває два дня, сьогодні і завтра.
Тираж – один мільйон екземплярів.
Це для, більше для філателістів, але з початку виходу марок військового нашого направлення, то в нас в Україні, особливо в Вінниці, дуже багато стало філателістів.
Олександр з Харківщини збирати патріотичні марки почав, коли переїхав до Вінниці.
Очень интересно собирать именно марки. Я, ну, я собрал первую коллекцию «Русский военный корабль», «Русский военный корабль», все. У меня здесь полная коллекция. Но это как бы для полного фэншуя. Во-первых, это помощь армии в нашей стране. Помогаем как можем.
Адже ці унікальні марки мають благодійну мету. В Укрпошті планують зібрати понад шістдесят мільйонів гривень, аби придбати одну з найпотужніших машин для розмінування. Решту направлять на допомогу притулкам для тварин.
Це круто, це об'єднує людей, це наше українське, це те сьогодення, яке ми переживаємо. Тобто, не знаю. І ще раз мотивувати людей до такого збору коштів на потрібні потреби, потрібні потреби, вибачте за тавтологію, це машина, яка допоможе розміновувати території, які вже постраждали.
Чемпіон у розмінуванні орківських боєприпасів працює на перемогу на восьми наліпках. У розгрузці та шевронах рибалить міни у Чорному морі. З оселедцем на голові у вишиваночці грає на бандурі та бачить віщі сни. До мільйона українців долучилась і я. Придбала марки. Моя улюблена патрончик-комбайнер. Він допомагає українським аграріям прибирати урожай. Зосереджений на розмінуванні пшеничного поля, Джек Рассел підкорив не лише моє серце. Її і приготую для погашення.